Добрий день. Сьогодні про ловлю на течії або на ловлю, коли виникає течія. Взагалі, азійський мах – це риболовля на ставках, невеликих водоймах, де немає течії, але інколи виникає необхідність половити на течії, чи інколи виникає течія, придонна якась течія. І, скажімо, того ж самого підпаска корейські оснастки не вистачає. Оснастку просто несе, насадку несе по дну, і треба класти на дно вантажик. Що нам рекомендують китайці? Вони кажуть, от у мене оснастка, китайський вантажик, що потрібно просто отак от дати вільний хід вантажку. Тобто цьому стандартному китайському вантажку, який ми маємо, перевантажуємо поплавець, тобто вантаж має вісити, важити більше, ніж поплавець. Отак от ми кладемо на дно. От поплавець. Отак от лежить груз, вантаж, і риба тягне, і начебто вільний хід. Ну, здається, начебто все правильно, але давайте подивимося, як це працює під водою. Запускаємо оснастку в воду. Кидаю. Ось у мене тут прив'язав до вертлюга ліску, щоб от перевантажений поплавець. Ось він виглядає там на одне ділення. І ось, припустимо, підходить риба і тягне. Але поплавець в сенсі вантажик не гуляє по лісці. Дивіться. Він там, тобто працює як супервеликий підпасок. Це невірно. Тобто ця оснастка так не працює. Можливо, якщо її затягне в мул і буде робити, тоді вона спрацює, але так не працює. У японців трошки інший метод. Я зараз спробую, я тут наколхозив, що зробив. Я використовую деякі свої прибамбаси при ловлі на течії. Зараз покажу, як ловлю я. Я роблю собі от такі перехідники. Перехідник. Що це? Це короткий шматок ліски, два стопорки. Тут у мене вертлюг, тут ось така велика петля. Ось це, ну, такий вантажик, який використовують спінінгісти, це лінивець називається. Ну, такої форми будь-яка може бути така от вільна, яка пересувається, якийсь вантажик, я просто роблю вставку. Тобто у мене снасть в робочому стані відрегульована так, як ловити. Я просто додаю до цієї снасті, якщо виникає течія, отакий перехідник. Зараз беру і покажу. Ще раз кажу, у мене снасть відрегульована для звичайної ловлі. Поплавець отак от виглядає з вантажем. Тобто все для звичайної ловлі. Якщо виникає течія, додаю оцю. Зараз покажу, як це працює під водою. Ось у мене поплавець відрегульований. Трошки багато відрізав вантажику, але це не суттєво. Щоб показати, можливо, ось там висить в товщі води вантажик, поплавець виглядає, тіло поплавця в воді, тобто відрегульована оснастка. Якщо на неї начепити ті ж самі гачки, буде в самий раз. Зараз чіпляю перехідник. І ось. Ось у мене оснастка, на яку я, припустимо, ловив. В неї вже відрегульований вантажик. Я показую, як він закінчиться. Отут іде вставка моя. Ось вона до вертлюга, яким закінчується оснастка. Прикріплена петля в петлю. От фокус. І ось такий хід у мене є цього вантажика. Кидаємо вантажик в воду. Так, і виходить така штука. Ось у мене поплавець. Ось там вантажик впав. У мене до вертлюга прикріплена лісочка. От підходить риба, починає тягнути. Раз. Раз. Вантажик чітко лишається на дні. А поплавець працює. Буде працювати тільки на притоп. Зараз поправлю. Бо так снасть влаштована. І повідці треба брати маленькі. Десь 10 см максимум, тому що ми не знаємо, куди впаде довгий повідець. І риба просто може виплюнути його, поки буде клювати. А короткий повідець не встигне виплюнути. Ось працює оснастка. Ви бачите. І цього вистачить, щоб спіймати на течії рибу. Десь так. Користуйтесь.